Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Пліч-опліч заради подолання психологічних проблем у Запоріжжі почав роботу перший в країні ком'юніті-центр «Опліч Хаб», що був ініційований глобальним договором ООН в Україні та підтриманий тут великим бізнесом. В осередку, куди можуть звертатися всі охочі, надають безкоштовну психологічну допомогу, якої в умовах повномасштабної війни потребують мільйони українців.
Змінити, так мовити, локацію домашню на більш спілкування, щоб було.
Пані Анастасія з п'ятирічною Марічкою на локації арт-терапії. Тут діти малюють та ліплять. До вподоби їм і тимчасові тату на тілі. Волонтери кажуть, сьогоднішній хід Бо це старт роботи ком'юніті-центру «Опліч Хаб».
Пліч-опліч.
Тут діти та дорослі отримуватимуть психологічну допомогу. Адже під час війни, каже фахівчиня пані Наталя, ці проблеми лише загострюються.
В мирний час це більше були питання вікових особливостей. Під час війни це більше вже маємо справу з емоційним станом дітей, та коли батьки не знають, що з ними робити.
«Опліч Хаб» – це спільний проєкт, гуманітарна ініціатива групи «Метінвест. Рятуємо життя» разом з іншими партнерами та глобальний договір ООН в Україні.
Це перший наш досвід, і насправді таких досвідів в Україні ще небагато. Наша задача – створити такий пілот, який держава захоче імплементувати. Наша задача – надати нашу експертизу і взяти все краще з цього центру для того, щоб ми могли розповсюджувати це по всій території України.
Організатори гуманітарної ініціативи, яку почали запроваджувати від початку цього року, твердять, нині в Україні психологічної допомоги потребують зо 15 мільйонів людей.
Це перш за все про надання спокою, надання впевненості в собі, надання впевненості в майбутньому.
У хабі на усіх охочих чекають індивідуальні психологічні консультації, групова арт-терапія та йога від досвідчених фахівців. Пані Олена прийшла записати свою 14-річну Софійку до психолога.
Виїхали з рідного міста, нема ні друзів, нікого. Це, по-перше, спілкування. Хай розвивається, виплескує свій стрес, так мовити.
Ну, я, в принципі, не проти сходити до психолога.
Їхня родина через війну була змушена полишити рідний Торецьк, що на Донеччині, і Софійка від того часто сумує.
Сумую за містом.
Тож, каже, намалювала центр дитячої та юнацької творчості рідного Торецька із українським прапором, бо певна, він звідти нікуди не подінеться, а вони обов'язково повернуться додому.
Наше рідне місто.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.